Зараз ми перевіримо, чи натовський набій проб'є стіну, чи в промці ми можемо укриватися за стінами, чи це безпечно, чи це ні. Зараз проведемо два постріла в звичайну стіну на промці і подивимося, чи набій вилітає. З другої сторони. Подивимося, чи є виліт. Сюди є заходи, як ми бачимо. І дивимося сюди.
Так, але не
Виходу нема. Давайте подивимося з другої сторони.
Мисливський.
З другої сторони це заходи.
Нема. Але пулі нема.
Немає. Оце заходи. Оце, звичайно, цегляна стіна, яка, в принципі, 5,56, 5,56, в принципі, стіна, звичайно, цегляна стіна, ще раз ми дивимося з другої сторони, витримує. Як ми бачимо, звичайна стіна, вильотів немає. Тобто, теоретично, промка, стіни тримають 5,56.